Персик спав, спав в шафі. Дружина відкрила вікно. Ну, провітрити. Персик тільки побачив, зразу рванув і тепер сидить, дивиться. Сніг пішов. <laughs> Сніг випав. Персик не розуміє, що це відбувається. В цьому році не так багато снігу було. Дивиться, роздивляється. Ну як тобі, сніжок? Персюня? Да? <laughs> Нормально сніжок. Позіхнув, вмився. Спав в шафі знову догори животом. Це побачив відкрите вікно, зразу такий хоба! Що це відбувається без мене, да? Ну, Персик, як тобі враження? В цьому році, напевно, що це перший сніг в плані від Нового року. Тож в січні не було снігу, оце тільки випав. На початку зими був сніг. Так зими зараз не такі сніжні, як раніше були. Персик дивиться, воно ж все ж біле, незрозуміле. Все, надоїло йому. Вигляди наші з вікна. А в нас отак сніжок присипав вулицю.